Аркан вежа в Манарі, 16-й аркан. Про що він? Перш за все, він цікавий тим, що на зображенні немає жодних істот. Немає людей, тварин. Цим відрізняється цей аркан. І вже цим він показує своє таке відокремлення, відсторонення. Взагалі аркан досить песимістичний, це видно по зображенню, такий сірий урбаністичний пейзаж, дощ. І, в принципі, так, по цьому аркану проходить депресія, перепони, невідповідність чомусь, перешкоди, обмеження. В буквальному сенсі це може бути людина за ґратами, це може бути людина в лікарні з якихось причин на довгий час. Це можуть бути стосунки на відстані, і люди вже, ну, не бачать сенсу, не бачать, коли буде ця зустріч і коли ці стосунки відновляться в офлайн форматі. Так? По цьому аркану проходять якісь такі комплекси глибинні. Да? Тобто жінка не підпускає чоловіка до себе тільки тому, що там, наприклад, щось не подобається в тілі. І чоловіку навіть може це взагалі не турбувати, тобто вона йому подобається, вона його влаштовує. А от у неї якісь такі настільки засіли ці комплекси, що вона відмовляється навіть від фізичних стосунків. До речі, по фізичним стосункам тут якісь такі бажання і фантазії, які, ну, дуже важко втілити в життя. Ну, досить такі специфічні, я б так сказала. Але, ну, як ми трактуємо цей аркан? Звичайно, ми не трактуємо його, що я тебе вітаю, в тебе безнадійна ситуація, до побачення. Ні, звичайно. Тобто ми розуміємо, що жоден дощ не буде йти вічно, так? Все одно погода налагодиться, вийде сонечко. Так і тут. Ми розуміємо, що будь-яка складна ситуація, вона має шанси завершитись і почнеться якась більш позитивна фаза життя. І потрібно шукати шляхи, щоб вийти з цього негативу. Частіше за все доводиться все зруйнувати і кардинально все змінити, от саме по цьому аркану.